Як Назарі Русин дебютував у стартовому складі Сандерленда, до да очікуваний дебютний гол українця за кордоном. Мірча Луческу знайшов нового винуватця невдач Динамо Київ, неоднозначні дії Анатолія Трубіна в матчі Бенфіки. А також на радари якого топ-клубу потрапив Віктор Ценков після феєричних виступів за Жирону. Та чому Михайло Мудрик знову втратив своє місце в старті Челсі? Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписати. Атися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність. Всім небайдужим. Я не знаю, хто цим заправляв, але тепер пишу, що Віктора Ценкова хоче Барселона. Повідомляє про це видання, у якого за 4 роки моєї роботи на Ютубі. Подібні інсайди не виправдались ні разу. Надаю що десь близько тижня тому була інфа про інтерес до українця з боку Баварії, але після декількох нехитрих кроків стає зрозуміло, що в першоджерелах, джерелах, на які всі посилались, про це навіть згадки не було. А представники Жирони говорили, що на них з Німеччини ніхто не виходив. Можливо, це звичайно збіг, а можливо, так готуються під для підвищення ринкової вартості Віктора. А поки Ценков повернувся у склад Жирони в матчі проти Сельти. В якому його клуб здобув надважку і надважливу перемогу, забивши на 91-й хвилині. Півзахисник вийшов на заміну на останні 10 хвилин. Нічого цікавого за цей час показати віктор не встиг. Власник кі Артем Довбик, який з'явився зі старту, завдав одного удару площину, віддав лише три передачі та програв 75% всіх дуелей. Другий пенальті за Бенфіку потягнув Анатолій Трубін. Щоправда, потім українець пропустив небажаний гол між нісостроку та а Орли втратили відповідну перемогу. Загалом Анатолію вже пробили п'ять пенальтів Португалії. Два він відбив, два виявилися точними, а один пройшовся позворота. Щодо мудрика, то українець несподівано залишився поза заявкою Челсі на програний матч Бренфорду Єгора Ермалюка. Як пояснив потім Маурісіо Почетіно, у Михайла чергове м'язове пошкодження. Надовго він не вилетів, але шкода, що трапилося це, коли півзахисник почав набирати оберти. А тут Кунку вже майже відновився після травми і готовий приступити до роботи вже найближчим часом. Першою результативною дією за Джена відзначився Руслан Маліновський. Точна передача кона партнера принесла важливу перемогу грифоном. Для цього українцю знадобилося вісім матчів у часи постійного тиску. Коли здається, що ще трохи, і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно сіно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит. Вони прості часи дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень. Від Тавбет, відзначу також першу появу в стартовому складі Сандерленда Назарія Русина. Українець провів на полі в матчі проти Норвіча 71 хвилину. А його клуб здобув впевнену перемогу з рахунком 3-1. Назарі отримав скромні 6,5 бали, здійснивши 13 дотиків м'яча. Також нападник віддав три точні передачі з чотирьох, а один удар українця був заблокований. Але був ще один момент, пов'язаний з стандартом, який варто згадати, В першу стартовому складі команди Ю-18 з'явився і інший українець Іван Струк, котрому лише 16, але його вже там вважають великим талантом. Нещодавно я показував його розкішний гол та гольову за однолітків. А зараз пізахисник вже пішов на підвищення. Додам, що лише взимку. Струх пройшов відбір у Челсі, в якому брав тоді участь і син Андрія Шевченка. Але пізніше опинився в структурі Сандерленда. Нарешті дебютний гол в Польщі поклав Максим Хлань. А його Легія здобула непросту перемогу з рахунком 2-1. Ексвінгер молодіжної збірної України країни влітку влаштував драматичний відхід із зорі, а зараз бореться за вихід вищий дивізіон Польщі. За Лехі він провів 5 матчів, в яких на рахунку є ще одна гольова передача. Лехя. Добрий атак позиційний. Вісто почалося з того, що Лехя. Атака по засліднім частинева я так захисниця. Динамо Київ не втримало перемогу над Колосом і зіграло в нічию 1-1. А отже, на жаль, настав час для вже традиційних виправдань Мірчі Чиску. Сьогодні ми втратили два очки. Дограли матчу десятьох, що було досить складно. Колос утримував перевагу. Але головне, що мене зараз турбує, це відповідь на запитання, чому арбітер не подивився вар, коли він ухвалював рішення для вилучення Ваната. Я бачив у тому епізоді контакт захисника колоса на Владиславі. Можна було б подивитися цей епізод на вар, щоб ухвалити правильне рішення. У нас сьогодні було багато проблем, як і в попередніх матчах. У нас молоді гравці, молода команда, але я вимагаю від них дотримання ферплей. Вимагаю, щоб усе було чесно. А сьогодні в цьому плані в грі творилося щось неймовірне. Загалом вийшла інтенсивна, швидка і видовищна гра, незважаючи на дуже сильний вітер. Сказав інтерв'ю Луческу. Від себе зазначу, що вилучення Ваната трапилося вже за рахунок 1-1 на 64 й хвилині. Динамо зараз де на сьомій сходинці маючи три гри в запасі. Ну а що гадаєте ви в кому насправді головна проблема? Динамо якби у вас була можливість нести зміни лише в одну ланку кияна, якою вона була? Тренер, гравсі, президент, скаути чи можливо ще щось інше? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.